З дитинства пам'ятаємо рядки класика зі шкільної програми: «Січень січе, лютий лютує». До лютого іще маємо час, а от перший зимовий місяць поки що не дуже балує херсонців снігом. Тим не менш є сподівання та прогнози щодо класичного морозного варіанту погоди на старий Новий рік.
Починаючи десь з чотирнадцятого січня і по двадцяте січня ми очікуємо зниження температурних параметрів, тобто нічні температури будуть знижуватись до десяти градусів мороза, денні десь до п'яти градусів мороза. Що стосується опадів, то на тринадцяте січня ми очікуємо проходження, е, випадання снігу практично на всій території області. З п'ятнадцятого по двадцяте січня опадів як таких не буде, але той сніг, який випаде тринадцятого січня, він ще буде зберігатись і, можливо, випадатиме, але не в незначній кількості.
На початку січня в Херсоні буває настільки тепло, що починають зеленіти кущі і дерева, проростає трава. Сильні холоди можуть викликати дискомфорт та призводити до додаткових витрат із сімейного бюджету, наприклад, на теплий одяг і комунальні послуги. Тож будемо берегти тепло у своїх серцях і пам'ятати, що у природи немає поганої погоди.